Первомайський центр первинної медико-санітарної допомоги наразі продовжує виконувати щеплення проти COVID-19. За останній тиждень було виявлено 8 випадків COVID-19, проте пацієнтам все ж рекомендуємо виконувати щеплення проти цього захворювання. Наразі є в наявності такі вакцини, як Pfizer, очікується Johnson. Для того, щоб виконати щеплення, потрібно звернутися до дитячої поліклініки, кабінет щеплення, який працює з 8 до 15 години дня з понеділка по п'ятницю. Щеплення є безкоштовною процедурою для усіх верств населення. Нагадую для пацієнтів, що інтервал між бустерними дозами, це стосується від третьої дози, інтервал між цими дозами може бути від 6 до 12 місяців. Також хочу додати, що наразі в «Дію» не підтягується сертифікат після четвертої дози. Тому у кабінеті щеплення або за зверненням до сімейного лікаря ви можете отримати міжнародний сертифікат про щеплення для виїзду за кордон у роздрукованому вигляді. Хочеться побажати усім здоров'я та нагадати, що при появі будь-яких респіраторних симптомів не займайтеся самолікуванням, а звертайтесь до свого сімейного лікаря.